Вітаю, мене звати Наталя Пашко, і я є модераторкою дивізіону ювенальної психології. Дивізіон ювенальної психології був створений 2 роки тому, вже майже, і у нас є 50 учасників. Створений телеграм-канал, де ми обмінюємося матеріалами, які розробляються експертами даного дивізіону та експертками. І дивізіон ювенальної психології, він покликаний створити спільноту психологів, які будуть працювати з дітьми в конфлікті та в контакті з законом, тобто долученість їх до розробки різноманітних матеріалів, проведення тренінгів. Також згодом ми плануємо проведення в наступному році супервізійних зустрічей групових для колег, які працюють з дітьми в конфлікті, в контакті з законом, які зазнали насильства, для того, щоб підтримати їх професійну діяльність та надання допомоги дітям. І за цей рік експертками дивізіону було проведено 2 вебінари, які стосувалися щодо особливостей роботи з дітьми в конфлікті з законом, а також було представлено дослідження, яке стосувалося факторів виникнення суїцидальної поведінки та методам запобігання та профілактики. Ну, ось. І також зараз завершується розробка інформаційної платформи у співпраці з Національною психологічною асоціацією, яка буде саме заключатися на цій платформі будуть матеріали, які стосуються проведення опитування дітей, які зазнали насильства або вчинили правопорушення, тобто зібрані такий методичні матеріали, програми, посібники, різні протоколи. І ця платформа буде, знову ж таки, підтримуючою для спільноти тих психологів, які працюють з дітьми, які або вчинили правопорушення, або зазнали цього правопорушення, постраждали від правопорушення. А також експертками дивізіону було розроблено такий протокол організації роботи психологів по роботі з випадками сексуального насильства.
І в наступному році ми плануємо більше долучати колег з дивізіону до роботи над статтями та над посібниками, методичними рекомендаціями і таку професійну спрямованість, саме супервізійну підтримку. Тому запрошуємо усіх колег до дивізіону, дякуємо за співпрацю і можливість взаємодії з Національною психологічною асоціацією. З наступаючим новим роком і до зустрічі в новому році!